Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 14 вересня, 24 рік. Вітаю всіх на каналі. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте вподобайку. Ми не тільки про фундуки і про все інше розповідаємо. Заходьте на канал в списки відтворення, там шукайте те, що вас цікавить. Поїхали. Сьогодні тема фундук. Фундук незвичний, фундук миколаївської селекції. Ось такий гарний фундук, гарний розмір. Ось такі горішки. Ну, не звертайте увагу ось на ось ці круглі. Це миколаївський трапезунд, але це окрема історія. Він щеплений в крону цього фундука. Фундук миколаївської селекції Шураня. Ну, я його так називаю, тому що раніше тут добрий дідусь жив Шураня. І він посаджений від сусіда. Має. Це один із перших моїх фундуків. Фундуків, але невдалий спосіб займатися фундуками, коли ти хочеш, і не було тоді ще інтернету всього іншого, де взяти інформацію, що таке фундук, який він потрібен. І в нас продавали сіянці на базарах. Ми купили, посадили, для нас було аби фундук, начебто. Ну і виросло ось таке. До речі, це ось щеплений, за що я й кажу, ось цей мілкий горіх. Ну, можливо, це і зіграло роль, тому що ми мали цей фундук вже викорчовувати, чому і щепляли, маючи надію, що гарні сорти, але то така сама виявилася миколаївська базарна селекція. І думали його прибирати вже, цей горіх. Але ось бачимо, ось він уже в'яже. Сережки зав'язав і ось має, якраз бачите, ось таку плюску. Така плюска у нього. Зірвемо вже, зібрали ми. Ну, це ще не перший врожай вже збираємо, так сказати, не перший раз опадає. Ми збираємо по мірі того, як опадає. Але що мені подобається, що він сам опадає. Якщо він не вилазить з цієї плюски, ви його ось як я зривав, його дуже тяжко зірвати. Він тільки сам випадає з горіха. Вся миколаївська селекція, вона построєна на цьому. Ну, і ось такий шуранька. Ось такий горіх. Зараз ми його йдемо ось ще, як завжди, збирай, збирай, і все не збереш. Ще скільки його лишилося. Тільки пройшли, зібрали. Тут ми щіпляли, я ж кажу, оці невдалі миколаївські. Тут ми вже хутську бомбу прищепили для запилення. Ну, і ще така історія. О, бачите, ще тут ось я вже й не бачив, круглий.
Круглий у нас щеплення, я на нього і забувся. То були живці від Міші Стеця. Він нам присилав, ми щеплювали, бачите, і знайшли. Ну, чому ми його збирались прибирати? Тому що він дуже погано родив. Але ми насадили дуже багато сортів, ми маємо в себе біля 40 сортів зараз в наявності, які плодоносять, які ще не плодоносили. Більше десятка ми вже вибракували, викопали сортів, які не підходять, так що не все те, що рекламується, воно гарне і красиве і буде вас родити. Але сьогодні про фундук Шураня. Ось такий горіх, гарний горіх, чим мене радує, тим, що він кожен рік нарощує свої кількість, розміри. Я ж кажу, знайшовся, мабуть, запильник для нього. І ми його вже вирізати не будемо. І чим він мені подобається, він кожен рік дає врожай, я ж кажу, нарощує і виповненість. Уже у нього виповненість дуже гарна. Ось ми прийшли до нашого операційного столу, на якому ми робимо. Всі ці бачимо, яка виповненість цього фундука. Зараз відразу візьмемо ось горішок, бачимо, він ціленький, все по нулям. Покладемо на вагу. Ось така вага, це вже сухий горіх, це вже висушений горіх. Зараз ми переберемо, ой, ми зафіксували 2,55 і приберемо ми і сам горішок 1,29. 1,29, 1,28. Ну, тобто 50%, більше 50% у нас вихід виходить. Збились ваги трошки. Вітер дує. Ну, 50% у нас виходить вихід. Хай менше. Ну, мене це влаштовує. Це вже, до речі, висушений. Бачите, ось. Дуже гарна заповненість. Не вражається хворобами. Я маю в виду горіх сам, як у нас ось щедрик, як ми називаємо, шедевр. Дуже теж врожайний, бачимо, лежить. Ось він лежить, ось він осипався. Ми вже, здається, робили на нього огляд. Мені цікаво. Так, зараз. Ну, горіх це теж уже сухий. Це так, не в тему.
Але ми його виводимо, виводимо, бачите, вражається, ось дуже вражається хворобами. Але все одно завантажується. І як миколаївська вся селекція, дуже добре випадає із плюски. А це оцей горіх трапезунд, що я казав, що там щеплений. Ось. Він ще добре тримається, але чим мені подобається, що він сам випадає повністю, сам випадає дуже легко із плюски. Не треба колупати, достатньо просто його взяти в руки. Але ми тут вже перещепили, тут у нас є щеплені. І худську бомбу, і не пам'ятаю, що ми тут щеплювали, щось ми нащепили. Так що все у нас з росею все буде. Ось така миколаївська селекція у нас вийшла шуранки. Скільки там пару, тут пару кілограм, але це вже не перший раз ми збираємо, тож вирощуйте і все буде добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині. Коли кожен буде займатися тією справою, якою він вміє найкраще робити. До речі, це анонс, це наступний наш пиріг. Пиріг, який вже осипався і має ось такий гарний розмір. Все. Дякую воїнам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі.